Я постійно борюся з пилом, живу в старому будинку в місті з неідеальним станом повітря, і в мене є собака, яка сильно линяє. Витирання пилу відчується як нескінченне завдання, яке ніколи не закінчується, а крім того, що куля пилу виглядає огидно, він ще й може загострювати астму та алергію у деяких людей. На жаль, щоб зменшити кількість пилу в будинку, потрібно як запобігання, так і регулярне прибирання. Але якщо тримати ситуацію під контролем, з часом роботи стане менше, а вплив на чистоту та здоров'я зменшиться. Регулярно доглядайте за фільтрами та вентиляцією. Один із найкращих способів зменшити пил у приміщенні – стежити за системами, через які він потрапляє та розноситися по будинку. Фільтр кондиціонера чи вентиляції потрібно зменшити щонайменше раз на 3 місяці, а якщо у вас є домашні тварини, ви живете в сухому та пиловому регіоні або страждаєте від диму під час пожеж, то раз на 1-2 місяці. Це важливо як для ефективності системи, так і для якості очищення повітря. Перевірте рейтинг МЕРВ вашого фільтра, якщо він низький, фільтр буде збирати менше бруду, і його доведеться міняти частіше. Високий рейтинг дозволяє фільтрувати дрібні частинки, але може знизити продуктивність системи. Не забувайте також чистити вентилятори, витяжки та фільтри, які переміщують повітря у вашому будинку, наприклад, витяжку для пральної машини, вентилятори у ванній, решітки кондиціонера. Їх можна просто пропилососити зверху для профілактики, але якщо ви їх давно не чистили, або взагалі ніколи, можливо, доведеться зняти решітки та провести глибоку чистку. Використовуйте очищувач повітря. Очищувачі повітря засмоктують бруд, фільтрують пил, пилок та інші частинки, а потім випускають чисте повітря, і все, що потрібно зробити, це просто вімкнути пристрій. Ви можете купити очищувач спеціально для боротьби з пилом, хоча він також допомагає при алергії та астмі. Виберіть модель з попереднім фільтром, HEPA-фільтром та вугільним фільтром для усунення запахів. Пилососьте часто та ретельно. Регулярне пилососіння підлоги раз на кілька днів допоможе зменшити накопичення пилу по всьому будинку. Якщо у вас багато простору або мало часу, з цим упорається хороший робот-пилосос. Але не забувайте пилососити також меблі, як тверді, так і м'які поверхні, а також штори та жалюзі, де швидко нагромаджується пил та шерсть тварин. Не пропускайте менш помічні місця, плінтуси, стельові вентилятори, дверні коробки, куточки полиць, простір під ліжком та іншими меблями, а також простір за побутовими приладами. Використовуйте ефективні методи для боротьби з пилом, а після прибирання можна обробити тверді поверхні антистатичним спреєм.
Також не забувайте регулярно прати постільну білизну та рушники, смороду накопичують відмерлі клітини шкіри, бактерії та пилові кліщі. Прайте їх щонайменше раз на 2 тижні, а якщо ви сильно пітнієте або пускаєте тварин у ліжко, то частіше. Тримайте вікна закритими. Це особливо важливо, якщо якість повітря на вулиці погана, наприклад, під час пожеж або високого рівня забруднення. Але взагалі закриті вікна допомагають запобігти потраплянню пилку та інших частинок у будинків. Залишайте взуття біля дверей. Взуття – найшвидший спосіб занести в будинок бруд, пісок і пил, навіть якщо його не видно. Поставте біля дверей полицю або кошик для взуття, або навіть залишайте його зовнішнє, якщо є захищене від опадів місце.